Вітаємо вас! Задля вашої безпеки на Віоліті ми запровадили двофакторну автентифікацію. Зазвичай, заходячи на сайт на новому пристрої, ви маєте ввести логін, пароль, підтвердити свій номер телефону через ес ем ес та ввести надісланий на електронну пошту код. Однак відтепер, завдяки другому рівню захисту вашого акаунту за допомогою застосунку Google Authenticator підтвердження телефону та пошти не знадобиться. Потрібно лише ввести код, надісланий у мобільний застосунок. Зайдіть у налаштування профілю та активуйте функцію «Двофакторна автентифікація». В залежності від операційної системи смартфона перейдіть за посиланням та завантажте Google Authenticator або відскануйте код для отримання посилання на цей мобільний застосунок. Відкрийте Google Authenticator, наведіть камеру на ку ар-код, натисніть значок плюс та оберіть «Сканувати ку ар-код». Застосунок одразу сканує код та надасть шестизначний пароль, який оновлюється щохвилини. У налаштуванні двофакторної автентифікації натисніть «Далі» та введіть актуальний код. Готово! Якщо ви не можете сканувати ку ар-код, активуйте у налаштуванні профілю «Двофакторна автентифікація». Після цього зайдіть у Google Authenticator та оберіть пункт «Ввести ключ налаштування». Введіть назву акаунту, а нижче згенерований на сайті Віоліті під зображенням ку ар-коду код із цифрами та латинськими літерами. Його можна скопіювати. Натисніть «Додати» і ви отримаєте шестизначний код для входу. З цього моменту система не попросить підтвердження телефону та електронної пошти. Достатньо буде ввести код з додатку. Дякуємо за перегляд. Бажаємо вам приємного та безпечного користування сайтом Віоліті.